Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних, з козацьких народних джерел. І не раз ми вели мову про історію козацтва, про героїчні подвиги козаків та їх всесвітньо відому славу, і про звичаї згадували, але їх стільки багато, і є такі звичаї, про які ми не говорили. Ну, взяти хоча б звичай, пов'язаний із куренем, та й інші є, але я попрошу з приводу цього козацького Саула розказати пана Романа. Будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. Тому що ми знаємо, що козаччина, козацька доба – це основа, на якій ми будуємо і розбудовуємо нашу славетну Україну. Ми бачимо, що куди б ми не йшли, як ми бачимо українці, якщо він у вишиванці, що ми бажаємо? Козацького здоров'я, гарний, як козак, крепкий, здоровий, як козак. І ми всі є козацького роду.
Роду.
Але ми знаємо, що в козаків е, було багато звичаїв, які, до речі, залишилися і до сьогоднішнього часу.
Так.
Один із звичаїв ми знаємо, що козаки жили в куренях. Це по двадцять-тридцять чоловік, вони жили в цьому курені, на острові Хортиця курені.
Угу.
Але назва куреня пішло від того, що е, посередині куреня був вогонь, а козаки розміщалися по бокам куреня. От, і в цьому, на цьому вогні вони готували собі їжу і обігрівали зимою свій курінь, щоб було тепло. А для того, щоб вийти в курінь, як зазвичай, були двері. Спеціальні двері, щоб можна було зайти, вийти. І що інтересно, що в козаків був звичай, що ці двері ніколи не зачинялися. Любий перехожий, чи то мандрівник, чи то людина, яка переміщалася до одного на, до, на інше місце, могла спокійно зайти в курінь, переночувати, поїсти, спожитки разом з козаками те, що у них є, але була одна вимога в козаків.
Так, так.
Козаків була така вимога, що ти повинен зайти в цей курінь з добром.
Да, так.
Ти не повинен принести зло, розбрат серед козаків. Якщо ти вже входиш в цей курінь, ти вже живеш за звичаями козаків, за звичаями цього куреня. Як зазвичай кожний курінь мав свого курінного отамана, ну так сказати, старшого в своєму курені. І він слідкував за тим, що в козаків завжди була чистота і порядок в цьому курені. Щоб зберігався якийсь запас їжі. В окремому кутку в курені зберігалася зброя.
Угу.
І кожний козак, який був в курені, мав таку собі незамітну е, е, тумбочку, де він міг зберігати свої речі. І в козаків стояло питання, що ніхто ні в кого нічого не вкрав.
Нічого не вкраде.
Кожний мав е, своє особисте невеличке майно. А яке в козака можна було майно мати? Таке, що могло, могло помістатися в його такий похідний мішочок. От і все майно. А те, що він мав коня, чи там, е, то це вже випасалися окремо коні на пастбищу. І якщо у козаків був звичай, якщо хтось у когось украв, його судили козацьким судом.
Судом.
Ну, про суди можна говорити чи більше, багато, але коротенько ми можемо сказати, що коли судили козака, то збирався не тільки курінь, в якому було украдено щось, а збирався весь козацький табір. Тому що це була надзвичайна ситуація і було велика рідкість, щоб козак когось украв. Але якщо так сталося, у козаків серед м- табору стояв стовп позору. Значить, козака роздягали, прив'язували до цього стовпа. І кожний козак міг прийти, <laughs> взяти нагайку, вдарити за те, що він припустився такого ганебного вчинку, який для козаків непривабливий, ну, неприйнятний.
Вчинку якогось.
Вони його міг нагайкою, міг взяти грязюки набрати і намазати його. І так, <coughs> простоявши деякий час позора на цьому стовпі, коли на тебе всі йшли, як в народі кажуть, пальцем тикали і казали, що ти такий Негодяй, ти вкрав е, якусь річ у другого козака, як тобі не стидно? І козаку стало незручно, і я думаю, що це була одна із перших таких е, е,
Суворих, але справедливих покарань.
справедливих покарань, яка була на козацькій січі.
Так, так.
І, а друге вже покарання було, це виганяли козака із січі.
Ого.
Якщо він ще раз украв, або сховав, або не поділився у, з майно, яке є у нього з козаками, його могли вигнати з січі. Тому що козаків був звичай, що е, ти усім, що маєш на столі, ти е, ділишся своїми побратимами. Не було такого, що взяв, сховав, не дав, не було такого. І через то козаки були такі дружні люди. І ось цей звичай угощати гостей, все, чим вдома є найкраще, залишився в українців, Марія Олександрівна, до цього часу. Ну, ми вже замітили, ви по собі знаєте, якщо гость приходить в хату, то ми стараємося і сальце порізати, і винце на стіл поставити. І якщо є щось трошки крепче, також поставити. І цибульку, і часничок, і картопельку, і варенички, і варенячко, і сальце, і м'ясце. Все, що у нас є, ми ставимо на стіл для гостя. І це не тільки із-за того, що ми його вважаємо, а це вже в нас, у українців, у крові. Кожного гостя, який з добром зайшов у хату, його треба почастувати, прийняти як е, рідну людину, і це все віддасться. Так що бережімо свої звичаї, бережімо свої традиції.
Цікаві традиції, їх треба знати і найкраще втілювати собі в життя. Чи ж не так? Так що будемо вивчати історію й далі.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.